Відслужив рік за контрактом 18-25, повернувся додому і одразу потрапив під мобілізацію. На жаль, є юридичний нюанс, який робить це можливим. Молоді люди, які відслужать свій річний контракт, не мають гарантованої відстрочки після звільнення. Чому? Бо військовослужбовці підписують типовий документ із даними про особу, місце служби, посаду тощо. У ньому немає пункту, який прямо гарантує відстрочку на рік після звільнення. Тому, якщо після завершення контракту бійцю виповниться 25 років, він стає військовозобов'язаним і може бути мобілізованим буквально одразу. Саме тому Комітет нацбезпеки рекомендував Раді ухвалити законопроєкт номер 13574. Він має офіційно закріпити відстрочку на 12 місяців для тих, хто завершив службу за програмою 18-25. Додатково мають ухвалити й інші зміни: посилення соцзахисту військовослужбовців та оновлення статутів ЗСУ, щоб раз і назавжди прибрати дискримінацію та нестатутні відносини. Тепер слово за парламентом. Як думаєте, чи достатньо року відстрочки після контракту? Пишіть думки у коментарях.